В результаті підриву Каховської дамби і руйнації Каховської гідроелектростанції відбулася зміна ситуації на Каховському водосховищі, на якому знаходиться Запорізька атомна станція. І в результаті цих подій, звичайно, постає питання про безпеку цієї станції, взагалі про перспективи безпеки на цій станції, яка досі залишається окупованою і на якій знаходиться тільки місія МАГАТЕ, яка спостерігає, але оперативного контролю з боку України зараз не існує. Є тільки певна інформація стосовно того, що там відбувається. Ну, перше за все, треба заспокоїти стосовно безпеки. Ця подія, падіння води у Каховському водосховищі, вона не впливає безпосередньо на станцію, тому що охолодження, система охолодження, вона має закриті контури, причому з багатократною ізоляцією тих контурів охолодження, які там існують. Звичайно, та вода, яка безпосередньо проходить через ядерне паливо, вона ніяк не зв'язана з навколишнім середовищем. Потім є ті теплообмінники, градірні, які от відділяють цю воду, яка використовується для охолодження, від навколишнього простору. Але, звичайно, наявність води поруч, вона збільшує безпеку, робить можливим доступ до води завжди, коли щось трапляється і треба проводити певні операції, які теоретично можуть бути пов'язані з водою. Тому теоретично так, але не безпосередньо. Треба ще сказати, там поруч на майданчику Запорізької атомної станції, там ще знаходиться досить велика теплова станція. І для цієї теплової станції більш важливо охолодження, яке безпосередньо пов'язано з Каховським водосховищем. Але теж це дуже опосередкований вплив. Зараз його фактично не існує, тому що раніше ця станція теплова, вона могла бути використана для резервного живлення системи охолодження самої атомної станції, якщо вона була зупинена через певні причини. Оця от теплова станція могла б її забезпечувати. І для цієї теплової станції наявність води поруч, вона більш важлива. Але зараз Проблеми не існує, і, в принципі, відсутність води з Дніпра, з Каховського водосховища на атомній станції, вона, ну, дозволяє їй працювати тривалий термін. Я не можу сказати, скільки конкретно вона може так працювати без доступу до води з Дніпра, але це, ну, напевно, місяці, можливо, роки. Але просто, якщо щось відбувається на станції, є певний додатковий елемент безпеки в тому, що вона знаходиться поруч з водою, доступною водою. Це перше, що треба сказати. Але з іншого боку, те, що зробили росіяни на Каховській гідроелектростанції, воно потенційно небезпечно і говорить про те, що до політики Росії треба ставитись вже по-іншому після того, що відбулося. Чому про це треба говорити? Ну, по-перше, безпека самої Запорізької станції. У чому її потенційна проблема під час деокупації? Проблема у тому, що росіяни скоротили до мінімуму резервування цієї безпеки. Для станції Запорізької, якщо вона не працює, а вона не працює, знаходиться в останові всі реактори, в холодному, був в гарячому, зараз в холодному. Гаряча остановка – це коли ще генерація тепла для опалення. Це відбувається тільки в зимовий період. Зараз всі реактори у холодному останові, тобто максимальному останові, але все одно паливо, ядерне паливо там нагрівається і потребує охолодження. Так от для цього охолодження працюють насоси, вони живляться від зовнішніх джерел, тому що на станції немає джерел енергії, як я сказав, реактори зупинені, а теплова станція на берегу Каховського водосховища, вона теж зупинена. І тому єдине джерело енергії – це електросистема України. Якщо до війни було багато ліній, 6 або 7 ліній зв'язувало Запорізьку станцію поєднувало її з електромережею України, з іншими станціями, то тепер це тільки одна лінія. Росіяни попрацювали, залишивши тільки одну лінію. Так само вони знизили резервування безпеки доступом води, знизивши рівень води у Каховському водосховищі. І таким чином вони роблять ситуацію більш, більш небезпечною. Так, вода з Каховського сховища безпосередньо не потрібна, але ніхто не гарантує того, що вони Можуть пошкодити саму систему охолодження на станції і сказати, що відбулося це внаслідок там бойових дій, або вигадати іншу причину, і тоді вода стане критичною, дійсно стане критичною. Пошкодити одну лінію електропередач, яка залишається, і ситуація стане критичною. І тут питання, чи є у Росії наміри це зробити. І, на жаль, підрив Каховської гідроелектростанції вказує на те, що поведінка Росії перестає бути раціональною і стає рефлекторною. У чому тут справа? Справа у тому, що в законах і звичаях війни, або в міжнародному, або в праві війни, в воєнному праві, або в міжнародному гуманітарному праві, все це синоніми. В тих документах, які прописують закони і звичаї війни, там гідроелектростанції і атомні станції проходять за одними статтями. Це, власне, одні й ті ж самі статті регулюють те, що можна і що не можна робити по відношенню до атомних і гідроелектростанцій. Ці об'єкти, згідно з міжнародним гуманітарним правом або законами і звичаями війни, вони вважаються об'єктами, що містять в собі небезпечні сили. Ці сили не повинні бути звільнені або об'єм води, який може затопити, або радіація, яка може вийти і вбити. Оце не повинно вийти з цих об'єктів, і через це не повинно вестись будь-яких масштабних дій на цих об'єктах, або проти цих об'єктах, або навіть на захист цих об'єктів. Ці об'єкти не повинні бути об'єктами воєнних дій, навіть якщо вони важливі для ходу війни. Тільки в абсолютно критичних ситуаціях, коли робота таких станцій кардинально змінює хід війни, можуть розглядатись певні дії, але це виключення. У більшості випадків будь-які аварії на таких об'єктах будуть відноситись згідно міжнародному гуманітарному праву або законам і звичаям війни, будуть відноситись до злочинів проти людяності, тих злочинів, які мають судити міжнародні трибунали із капітальними наслідками для тих, хто здійснює такі злочини. І от через це, що це об'єкти одного порядку з точки зору законів і звичаїв війни, і те, що росіяни зробили все ж таки це, зробили підрив Каховської дамби, говорить про те, що їх дії не до кінця раціональні. Так, можна говорити про те, що підрив дамби зменшує гнучкість операції з деокупації, тому що він впливає на те, як може бути форсований Дніпро в Херсонській області. Так, але це не єдиний можливий напрям наступу українських сил. Інша проблема в тому, що ці дії впливають на екологію, впливають на сільське господарство і суттєво можуть вплинути. І головне те, що вони показують, що росіяни готові здійснювати ці злочини, які можуть бути кваліфіковані як злочини проти людства. Так, вони не зробили поки що жодних дій стосовно Запорізької станції, але натяк такий міститься в їх діях. І що у цьому зв'язку можна сказати? Ну, дійсно, тут не треба панікувати, це не означає, що прямо завтра щось відбудеться на Запорізькій станції. Але все ж таки ситуація така, що було б дуже добре, якби міжнародна спільнота все ж таки зробила ті ж дії, які були зроблені, коли Росія погрожувала застосувати ядерну зброю проти України. Тоді були зроблені такі попередження, які вплинули на рефлекси поведінки російської влади. Тобто мова йшла не про раціональний вибір, що це погано або добре, або не про моральний вибір, не про розрахунки наслідків, а про те, що російське керівництво, як і будь-яке керівництво, воно хоче жити добре і взагалі хоче жити. От ті попередження, які були зроблені міжнародною спільнотою, ну, передусім Сполученими Штатами, щодо наслідків для тих осіб і органів влади, які прийняли рішення про застосування ядерної зброї, я думаю, було б дуже добре, якби такі ж попередження були зроблені стосовно будь-яких інцидентів на Запорізькій атомній станції, про наслідки особисті і колективні тих людей, які, можливо, щось планують. А, на жаль, підрив Каховської дамби говорить про те, що планування такої аварії може бути. Це не означає, що безпосередньо щось відбувається, але натяк на те, що таке планування може бути, його треба, звичайно, зупинити. І зупинити це можна такими попередженнями і публічними кроками. Все ж таки ми бачили, наскільки Росія зреагувала на ордер на арешт Путіну і ще уповноваженої з прав дитини, які звинувачені у викраданні українських дітей, і це зараз дуже впливає на російську поведінку. Росія намагається принаймні зробити кроки щодо повернення українських дітей і зняття цього ордеру. Це говорить про те, що якщо будуть виписані ордери стосовно на тих осіб, які приймали рішення про підрив Каховської дамби, Вони спрацюють і на тих осіб, які можуть здійснити такі дії на Запорізькій станції, аналогічні дії, аварійні дії. Ну і нарешті міжнародна спільнота на рівні міжнародних організацій може надіслати потужні сигнали стосовно того, що у разі будь-яких подальших інцидентів санкції будуть введені не тільки проти корпорації, яка зараз оперативно контролювала Каховську гідроелектростанцію, але і проти Росатома, який зараз оперативно контролює Запорізьку станцію. Тобто от ці три дії, які, напевно, дуже важливі і з боку України, і з боку наших партнерів стосовно особистого попередження російських керівників, на символічних дій стосовно ордерів на арешт тих в Росії, хто приймає такі рішення, і індикатори неминучих санкцій проти Росатома і інших корпорацій, які зараз оперативно керують небезпечними об'єктами на окупованих територіях, напевно, це зупинить. Ще раз треба повторити, що підрив Каховської дамби безпосередньо не впливає на ситуацію на Запорізькій атомній станції з точки зору безпеки, але впливає політично, вказуючи на можливо небезпечні наміри в російському керівництві. Але будемо зберігати спокій, тому що все одно це не зупинить деокупацію українських територій, і Україна переможе. А Україна переможе тому, що, ну, по-перше, ми вже переживали аналогічні ситуації, коли була підірвана радянськими військами і КДБ Запорізька гідроелектростанція, і Україна відновилась після Другої світової війни навіть з такими руйнуваннями. Україна все ж таки впоралась з ситуацією на Чорнобильській станції, і Україна впоралась вже в останній рік за допомогою наших партнерів стосовно погроз застосування ядерної зброї проти України. Це питання все ж таки вирішено. Зараз є високий рівень впевненості, що Росія не зможе, навіть якщо захоче, застосувати ядерну зброю проти України. Так само можуть бути здійснені дії, які зупинять будь-які наміри стосовно Запорізької атомної станції, якщо вони є в Росії, і це ніяк не вплине на темпи і плани деокупації українських територій. І тому Україна переможе.